Вітаю, друзі! У цей раз я вирішив розпочати прогулянку Хортицею з цього місця. Це парк Шевченка на острові. Цей парк закладено 26 квітня 1964 року. А це відео я знімаю 1 травня 2025. Тобто події відбулися практично день у день 61 рік тому. Тож навколосвітня подорож Хортицею продовжується. Хочу сказати, що, як і дехто з вас, деякі місця на Хортиці я відкриваю для себе вперше. І це не дивлячись на те, що я народився у Запоріжжі. Ось і під час цієї подорожі я хочу побачити, як виглядає дуб із бетонним стовбуром. Або, як вказано на мапі, яка розміщена у книзі Олега Власова «Острів Хортиця у просторі та часі», це дуб-кіборг. Спочатку я думав, що зменшу шлях, ідучи стежками, але зрозумів, що краще все ж йти асфальтовою дорогою, ось цією, що веде до колишньої бази відпочинку «Динамо», що розташована на високому скелястому березі Старого Дніпра. Але я був все ж задоволений, що можна пройтися хортицькими стежками, послухати спів пташок та насолодитися ароматами квітучих трав та кущів. Але ж, мандруючи Хортицею, не треба забувати і про правила безпеки, бо кліщі вже не сплять. А про це я впевнився на власному досвіді. Вийшовши до асфальтової дороги, я опинився поблизу ось цього вказівника, що сповіщав про те, що тут розташовані залишки укріплень часів російсько-турецької війни 1735-39 років. Але навесні ці укріплення важко розрізнити на місцевості через високу траву, але восени вони більш помітні. Тож, не кваплячись, рухаємося легкою ходою у напрямку бази відпочинку «Динамо» по асфальтовій дорозі та насолоджуємося теплим днем. Весна цього року мінлива, день на день не схожий. Одного дня може бути надзвичайно тепло, а вже наступного дня дме пронизливий північний вітер. Машин немає, тож я сьогодні король дороги. Помітив, що ця дорога розділяє два різних рукотворних ліси. Ліворуч – листвяний ліс, а праворуч від дороги – сосновий. А мені час повертати праворуч. Сподіваюся, що ця стежка приведе мене до незвичного дуба.
Ще декілька сотень кроків, і дійсно вдалині вже видно тин, а за тином дерево, яке я й шукав. Кажуть, що тут біля дуба сильна природна енергетика, а місце поблизу старовинного дуба назвали галявиною кохання. Сам же дуб, якому за оцінками більше 100 років, пережив Другу світову війну, а на початку 2000-х в основі дуба було виявлено дупло розміром у 4 метри. Всередині відпочивальники почали облаштовувати вогнище, через що дерево могло загинути. Воно почало всихати. Небайдужі люди врятували дерево, заповнивши порожнину бетоном. Дерево ожило і продовжує рости, та зеленіє кожну весну. Цей дуб та галявина кохання стали уособленням перемоги добрих думок та вчинків над злом та руйнуванням. Рятівники дуба закликають: не залишайтеся наодинці зі своїми проблемами, завжди є люди, які зможуть прийти і вам на допомогу. Отак, посидівши під кроною врятованого дерева, я попрямував у напрямку Старого Дніпра. Я планував відвідати балку музичну. Дійшовши до бази підводних археологів, я вирішив взяти трошки праворуч, тим паче, що стежка вказувала на те, що тут хтось ходив. Але чим далі я заходив у глиб цієї частини острова, я розумів, що ця подорож буде нелегкою. Стежка час від часу переривалася, а прямо поперек стежки постійно траплялися сухі повалені дерева. Поблукавши декілька хвилин та не знайшовши інших стежок до Дніпра, я вирішив повернутися та відкласти подорож до музичної на інший час. Тож я знову вийшов на асфальтовану доріжку, дійшов до входу на колишню базу «Динамо» та повернув ліворуч. Наступною метою моєї подорожі була балка Наумова. Але спочатку я запрошую вас помилуватися місцевим пейзажем. Зазвичай я ці місця бачу з протилежного боку Старого Дніпра. А зараз я можу побачити те, що бачать ті, хто мандрує саме Хортицею. А стежка виходить навпроти так званої торгової бухти та скель Рогози.
Тут видно скелясте узбережжя правого берега, вирву та острів Байди. Видно, що протока між Байдою та вирвою зовсім мала. Краєвид настільки вражаючий, що тут хочеться провести більше часу. Вітер вже колихає ковилу. Весна все ближче до літа. А мені час спускатися у гирло Наумової балки. Склон тут доволі крутий та кам'янистий. Обережно ступаючи по камінню, я все нижче та нижче спускаюся у балку. Напевно, дехто з вас вже перебуває у передчутті на полуничку чи навпаки перця в цьому відео. Вимушений вас розчарувати. У адептів рівної засмаги, напевно, в цей день були важкі дні на роботі, тому на так званому натурпляжі нікого не було. Тож не треба було, як у фільмі «Жандарм із Сен-Тропе», роздягатися, щоб бути своїм, так би мовити, членом-кореспондентом у цьому відвертому колективі. Тож мене зустрів пустельний пляж, на якому колом стояла колода. Напевно, це місцеві відпочивальники змайстрували собі такий собі сонячний годинник. Звіримо час. Так, все вірно. Годинник показує рівно першу годину дня. Тож, окрім нього та дбайливо зібраного у купи сміття різного калібру, тут нікого та нічого не було. Окрім, звісно, маленької самотньої ящірки, яка старанно вдавала із себе гілку, що лежить на камінні. Дніпро зараз надзвичайно мілкий, тож тут є місце для великої кількості відпочиваючих. Вказівник, що стоїть унизу, сповіщає, що за часів козаччини тут була козацька переправа.
Дозволю собі не погодитися з авторитетними істориками. Спуск у балку доволі крутий, тож тут незручно носити, завантажувати, розвантажувати товари. Куди зручніше це робити зовсім поряд, нижче по Дніпру, за якихось 50 метрів. Туди незабаром я також відправлюся. А тут просто гарне, затишне місце для риболовного коша чи просто відпочинку, але не переправи. Так само, як і сусідня скеля, розташована на південь, ця балка названа на честь Наума Сенявіна, віце-адмірала, який у роки російсько-турецької війни заснував на Хортиці верф. І не просто так я згадав про верф. Як ви знаєте, зовсім поряд знайшли залишки човна 18 століття. Фрагмент завдовжки понад 12 метрів. Фахівці припускають, що цей артефакт може належати до типу дюбель-шлюпок. Саме їх запорізькі козаки використовували як десантний плавзасіб для штурмів на морі. Артефакти були під водою у піску на місці, де поблизу колись існувала Хортицька верф. Тож, менше слів, треба вже показати вам, як працівники заповідника рятують цінний артефакт. А для цього треба знову піднятися вгору та обійти Наумову скелю з боку величезного пляжу, що тягнеться аж до скелі Каракайки та острова Байди. А на горі нас чекають залишки укріплень часів 18 століття, про що і сповіщає вказівник. До речі, на Google мапах їх гарно видно. Знову поглянемо на скелю Рогози, автопляж і перекинемо погляд на цей бік. І ось нарешті бачимо один із фрагментів старовинного судна. Працівники заповідника сховали його під мішками з піском та вкрили імпровізованою ковдрою із будівельного покриття. А це ще один фрагмент, більший. Він розташований ближче до пляжу. Для орієнтиру поглянемо на це місце, де я знаходжуся, з іншого боку Дніпра. Я приблизно стою на цій скелі, а у кадрі цей фрагмент. Невдовзі я вийду на цей пляж та буду рухатися по камінню у бік залишків судна. Дівчата, напевно, теж цікавилися знахідкою, бо вже йдуть у зворотньому напрямку та щось жваво обговорюють.
Для порівняння, ось так це місце виглядало влітку минулого року. Видно, що зараз вода значно відійшла. Потихеньку я спустився зі скелі та вийшов на пляж. До речі, цей скелястий спуск часто використовують велотріалівці для тренування. На пляжі неймовірно спекотно. Я залишив у тіні рюкзак та оцінив майбутній шлях. Каміння насипано хаотично. Напевно, тут свого часу укріплювали берег. Бо тоді Дніпро з'їв частину Хортицького узбережжя. Качки вказують напрямок руху, тож час і мені вже спробувати каміння на стійкість. Тож, якщо теж будете тут та буде бажання подивитися на артефакти, тоді ретельно обирайте каміння, на яке будете ставати, бо воно тут дуже хитке. Краще це робити влітку і не по камінню, коли вода прогріється. Але треба також уважно дивитися і на присутність змій, бо ці гади полюбляють каміння. Тож якщо бачимо каміння, тоді відразу в голові тримаємо думку про змію. А ось так все це виглядає зблизька. Мішки із піском повинні захищати деревину від повітря та сонячних променів. Але місцями тканина, напевно, порвалася від вітру, та видно частини судна. Це досить цікавий експонат – швидкісний десантно-штурмовий човен. Завширшки він був близько 4 метрів, завдовжки близько 18-19 метрів, 10 пар весел і 2 щогли, 6 гармат озброєння, фальконети. І це давало йому перевагу над іншими плавзасобами. Екіпаж складався близько із 6 десятків людей, але за потреби ще могли брати близько 30 морських піхотинців для висадки десанту або проведення штурмових дій на морі. Оглянувши майбутній музейний експонат, я повернувся на пляж. А тут є ось такий невеличкий струмок. Він б'є прямо з-під скелі. На зворотньому шляху я завітав до руїн зональної комсомольської школи. Школа відкрилася 4 жовтня 1973-го, а вже в кінці 1990-х її закинули і поступово вона перетворилася на руїни. Стан будівлі ви бачите, але вона охороняється. Будівля і зараз в оренді. Тут поблизу пейнтбольний клуб. Кажуть, що її навіть збиралися відновлювати, але плани зруйнувала війна. А ще кажуть, що до такого жахливого стану її свого часу довів якийсь орендар.
Поряд із школою є ще одна примара – залишки літнього кінотеатру. Тепер тут показують зовсім інше кіно. Влаштуватися можна на підлозі, а потрапити у кіно тепер можна і без квитків. Я повертався асфальтовою дорогою, що має відгалуження до баз відпочинку «Укрграфіт», «Пектораль» та «Запоріжсталі». Неподалік повороту на Пектораль, поблизу дороги, є ще один хортицький вказівник, що сповіщає про те, що тут є залишки оборонних укріплень 1735-39 років, яких у ті роки багато нарили по всій Хортиці. Як ви знаєте, вони розкидані по всьому острову. На цьому прогулянка Хортицею завершена. Дякую за увагу.